Традиційно напередодні Великодніх свят охочих посповідатися, хоч відбавляй. Каються у своїх гріхах перед Христовим Воскресінням як ті, хто робить це регулярно впродовж року, так і ті, хто рідше, тільки перед цим святом. Адже зустрічати Великдень варто з чистою душею, позбувшись провини, наголошують священнослужителі. Та водночас закликають сповідатися принаймні 4 рази в рік.
Тому що маємо 4 великі пости, це є Різдвяний піст, Пасхальний піст, піст Петрівка і Спасівка, Успенський піст. Тобто 4 рази, коли церква дійсно приготовляє духовно до нас до тих великих праздників, тобто треба обов'язково прийти до сповіді. Найкраще ж участь, тобто є як мінімум хоча б раз в місяць. Чому саме? Тому що в нашій церкві є така традиція, якщо людина не має тяжких гріхів, не має дійсно таки багато гріхів, отже вона може в місяць часу ходити до святого причастя без сповіді. Однак, якщо має тяжкий гріх, то їй не можна йти до святого причастя. Належить спочатку посповідатися.
І людина повинна сповідатися 4 рази в пості цьому, вибрати собі і так далі. Але Церква Божа закликає бодай раз в рік. Яка причина цьому, що церква закликає в цей Великий піст бодай раз в рік? Тому що людина, яка не ходить до церкви, не спілкується, вона не приймає участі в богослужінні і так далі, вона практично себе автоматично позбавляє членства в церкві. Це незалежно, в якій церкві вона ходить.
Найкраще приступати до індивідуальної сповіді, вважають представники греко-католицької церкви. Це коли людина сам на сам зізнається священику у своїх гріхах. Але в передсвятковий період, коли покаятися поспішає чи не кожен, священники просто не встигають вислухати кожного окремо. Тому в православних церквах практикують загальну сповідь, але при цьому визнають роль індивідуальної.
Це дійсно, це добре, це найкраще, що є. Але коли великий наплив людей, ми сповідаємо також і загальну сповідь. Загальну сповідь сповідає, ми відчитуємо ранішні молитви, тим самим відчитуємо ті, якими гріхами людина грішить. Людина, коли прийшла до церкви, то визнавши свої гріхи і осудивши сама ці гріхи, вона вже зрозуміла, якими вона гріхами згрішила, не щоб її священик допитував чи з неї витягував це все. Вона повинна сама вже покаятися перед сповіддю.
Натомість греко-католицькі священнослужителі знайшли інший спосіб боротися з передвеликодніми чергами.
У кожній парафії також зазначається окремо конкретний день, де буде сповідь для всіх вірних. Тобто запрошується велика кількість священиків у якийсь окремий день, і всі вірні саме тої парафії або вірні того храму зможуть прийти до сповіді.
Приступати до сповіді, а заодно й причащатися варто на голодний шлунок. У більшості греко-католицьких церков радять не їсти за кілька годин до сповіді. Православні щодо цього суворіші.
Говорить в різних церквах за 2, за 3 години таке, а взагалі різних евангеликів навіть взагалі вони не признають тої сповіді. Тільки між собою вони там сповідаються і тому подібне. Якщо я посповідався вечором, пішов до сповіді, як я ще наївся, Як я вже посповідався, то вже не мав я права ні води, ні нічого. Ми вже били поклони, ми молилися. І ранесенько вже 5 година, ми вже вставали на 6 або й скорше, ми вже були в церкві, нас вже причащали.
Незалежно від конфесії, священики закликають сповідатися, як тільки виникне таке бажання. Адже чим довше людина живе з гріхом у душі, тим більше вона віддаляється від Бога та усього духовного.